Основа енергетичної незалежності – спроможність міст управляти місцевою енергетикою, адже на місцях газоспоживання сягає сімдесят вісім відсотків усіх енергетичних ресурсів держави. Практичні поради щодо зменшення енергоносіїв муніципалітетами надали представники ініціативи Є С «Угода мерів – Схід». Тут кажуть, першим кроком у цьому напрямку має стати активна участь в угоді. Це дасть можливість користуватися європейськими методиками раціонального використання ресурсів, зокрема, налагодити облік комунального майна та газоспоживання.
Для цього потрібно як мінімум створити посаду, тобто одну кадрову одиницю або відділ енергоменеджменту, який би міг на собі зосереджувати всю інформацію від різних структурних департаментів. Практика показує, що тільки налагодивши щоденний моніторинг використаних енергоресурсів, можна без жодних капіталовкладень зекономити від чотирнадцяти до двадцяти трьох відсотків.
Аби зекономити більше, фахівці радять залучати інвестиції. Це, в свою чергу, дозволить реалізувати практичні заходи з утеплення та герметизації приміщень і підвищить показники економії тепла до шістдесяти відсотків.
Кілька дитячих садочків, які утеплялися в рамках різних програм, показали взагалі фантастичні результати, коли після а, двомісячного процесу термомодернізації садочка, який коштував не дуже великі гроші, а, він почав споживати на сімдесят один відсоток менше.
Заходи з енергозбереження на Прикарпатті впроваджують майже десять років. За цей час в області скоротили газоспоживання у два з половиною рази. Тепер на Івано-Франківщині реалізують урядову програму. Згідно з нею, витрачання блакитного палива скоротять на тридцять відсотків.
Заходи вже впроваджені на великих промислових підприємствах. Бурштинська ТЕЦ безпосередньо провела модернізацію всіх своїх енергоблоків. На Калуській ТЕЦ знову переведено котли з газу на, на вугілля. Безпосередньо збудовано в частині постачання електроенергії вже є дві сонячні електростанції в області.
Наразі обласний галузевий департамент розробляє програму енергозбереження на наступне п'ятиріччя. Вона включатиме як перевірені методи економії тепла, так і пропозиції Євросоюзу. Мар'яна Гринечко, Ігор Духович. Новини на вежі.